Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо виконувати завдання. Сьогодні в нас завдання Назад к Квінну. Друзі, нажимаємо прийняти це завдання. І хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, дуже легеньке завдання, що потрібно зробити, поясняю. Потрібно просто взяти тут завдання, де ми взяли, і потрібно віднести в одне селище, ну, то есть там NPC в нас вже чекає, то есть, це, що, типа, ну, получается, ми принесли, поговорили, ну, не то, що принесли, ми нічого не несемо, в принципі, ну, хоча, може, щось і несемо, не знаю. Просто поговорити потрібно з одним NPC, просто і все, якби, завдання в нас виконано, ось таке легеньке завдання. Друзі, буду я вже там на місці і вже далі продовжимо. Друзі, да, бачите, я правильно казав, що ми якесь там зілля несемо Квінту. Так що дійсно от цей ітем предмет, який ми маємо доставити і віддати NPC. Друзі, підбігаємо до цього Квінта. Коротше, а Квінт знаходиться в нас в будівлі. Заходимо в будівлю. Піднімаємося на другий поверх. І от вам Квінт.
Говори быстрее.
Віддаємо йому ці ліки.
Помни о терпении и дисциплине.
І все, завдання у нас виконано. Друзі, всім я дякую, що ви дивилися це відео. Всім гарного настрою, всім пока.